Далі ж будемо говорити про те, що зараз відбувається в Канаді, як там відреагували на зустріч Володимира Зеленського, Дональда Трампа і чи готові збільшити, зокрема, військову допомогу і підтримку України. До нас вже долучається власний кореспондент Укрінформу в Канаді Максим Наливайко. Максиме, вітаємо. Дякуємо, що сьогодні з нами.
Доброго ранку, дякую за запрошення.
Давайте почнемо з тих реакцій, які з'являлися в Канаді і від людей, і від представників влади після зустрічі Володимира Зеленського і Дональда Трампа в Овальному кабінеті.
Е, в першу чергу Трюдо заявив, що Канада буде далі підтримувати Україну. Потім міністр закордонних справ Мелані Жолі сказала майже те саме. Також на підтримку України виступив Конгрес українців Канади, Світовий конгрес українців, лідер опозиції П'єр Полієв, який, якщо будуть вибори, можливо, стане майбутнім прем'єром. Також заявила відома Україні Христя Фріланд, яка теж сказала, що вийшла на підтримку Зеленського. Правда, особливістю Канади була в тому, що жоден з лідерів, скажімо, не називав прямо Трамп. Бо для Канади дуже важливо зберегти стосунки з Америкою хороші, тому вони всі підтримували Україну, але не засуджували Америку при цьому і дії американської адміністрації. Але тим не менше прихильність Канади стовідсотково на стороні України в цій ситуації.
Чи готова Канада загалом збільшити допомогу Україні, військову підтримку, якщо все-таки Америка її припинить, як про це писало видання The New York Times?
Коротка відповідь так, довга відповідь, я не впевнений в цьому, чи буде така можливість у Канади. Тобто дуже хоче і нинішня влада, і нинішня опозиція, незалежно від того, які будуть результати виборів, які будуть цього року, Канада хоче підтримувати Україну і готова це робити. Питання в тому, чи має вона таку змогу. І в плані військовому, і в плані фінансової допомоги. Тому я не впевнений, Канада точно не зможе замінити Америку, але який відсоток цього вона зможе вийти, я, я, я не, не думаю, що великий.
Зараз на фоні не тільки зустрічі в Білому домі Володимира Зеленського і Дональда Трампа, а й на фоні тих заяв, які лунали від команди Трампа і Мюнхенської конференції, і не тільки. Вже третя зустріч європейських лідерів запланована в Лондоні. Канада зараз на фоні цих всіх заяв і такої певної консолідації європейських країн, яку позицію займає та і чи вона, можливо, буде долучатися ще до цих зустрічей, які на рівні європейських лідерів відбуваються?
Джастін Трюдо прямо зараз в літаку летить в Лондон, де за кілька годин має прилетіти. Причому, коли було вперше оголошено Стармером, прем'єром Британії, що буде цей саміт проведений, Канади не було серед учасників. Але врешті вони вирішили також приєднатися, і Таким чином показавши, скажімо, з ким вони хочуть бути в союзі. Канада зараз активно шукає собі нових союзників, розуміючи, що Америка, на Америку тепер не може сподіватися ні Україні, ні Європі, ні Канаді. І вони намагаються розвивати стосунки з іншими країнами, в першу чергу з е, такими історичними союзниками з Великою Британією, з Австралією, Новою Зеландією. І тому зараз це саміт, який сам в Лондоні відбувається, дуже доречний. Я впевнений, що там Трюдо буде е, дуже гучно, дуже публічно виступати на підтримку України. Е, я не очікую якихось великих оголошень, там якоїсь військової допомоги або фінансових е, е, якихось там програм, але політична підтримка точно лишатиметься в Канаді за Україною.
Самі ці візити, бо ви до того згадували, що Канада намагається так балансувати і стосунки з Сполученими Штатами, та не псувати. А такі візити представників Канади, Джастіна Трюдо до Лондона, чи варто очікувати якихось заяв, якихось кроків, не знаю, дій, а чи це, скоріш, просто буде такий офіційний візит і просто присутність Джастіна Трюдо там?
Я схиляюсь до другого варіанту. Тобто я не є членом, ясно ж, команди, яка організовує це, але все-таки думаю, що це буде більш такий, скажімо, формальний візит і через ряд факторів. По-перше, те, що Трюдо буде прем'єром іще тиждень. Е, ну, може, трошки більше, бо дев'ятого березня будуть вибори в Ліберальній партії, і десь дев'ятого чи десятого березня він оголосить про свою відставку. Тобто йому не так довго залишилося бути лідером країни. Е, і, по-друге, те, що Канада, як це казав, в військовому плані вона практично свої ресурси вичерпала. Е, фінансову допомогу не надали. Нещодавно було оголосили, що буде зроблено перший транш цих грошей, яких заморожених російських коштів буде перераховано. Цього тижня, до речі, тоді ж минулого тижня, Канада оголосила про продовження програми, тимчасової програми підтримки українських мігрантів, які втікають від війни, КУЕТ так звана, їм дозволили продовжити ще на три роки свої дозволи перебування. Але щось більше всього, щось таке глобальне, я не думаю, що буде оголошено в Лондоні.
Також хотіли запитати вас і про вибори в Канаді, коли вже можуть бути відомі імена основних кандидатів, які будуть брати участь.
Станом на зараз вибори в Канаді відбудуться десь п'ятого жовтня цього року. Дуже велика вірогідність, я скажу, відсотків дев'яносто, що вони будуть раніше, насправді, але е, станом на зараз це кінець жовтня, і поки що виборчій кампанії не було оголошено. Так, партії проводять зараз активну підготовку, збирають кошти в першу чергу і висувають своїх кандидатів. Проходить такий процес, так званий праймеріз, коли всередині партія кожна формує перелік кандидатів, які потім будуть на виборах висуватися. Е, е, уже відомі, ну, в принципі, багато основних кандидатів, тобто ми знаємо, хто буде лідер, хто є зараз лідер консервативної партії П'єр Полієв, ми знаємо, хто зараз є лідер нової демократичної партії, Джагміт Сінгх такий. Ми поки не знаємо, хто є лідер ліберальної партії, через тиждень дізнаємося. Ну, це, вірогідно, буде або Христя Фріланд, або Марк Карні, хоча там всього чотири кандидати, але це два основних.
Серед цих трьох партій, я б сказав, серед двох, серед ліберальної партії, консервативної, буде відбуватися реальний вибір. Через заяви Трампа, до речі, дуже сильно зріс рейтинг партії Трюдо, ліберальної партії. І якщо ще місяць тому видавалося шанс їхній сформувати уряд практично рівно нулю, і була майже впевненість в тому, що буде прем'єром П'єр Полієв, тепер це вже не так точно, тепер він може поборотися, особливо після зміни лідера партії. Ну, тому точно буде одним з кандидатів П'єр Полієв, лідер консерватів, хто буде іншим, ми поки не знаємо. Або Христі Фріланд, або Марк Карні, вони будуть змагатися за кріслом прем'єра.
Скажіть, якою може бути зовнішня політика Канади після виборів? Чи вже, можливо, є якісь певні напрямки, над якими працюють політики?
Угу. Глобальних змін не буде, знову-таки, в Україні не варто очікувати таку ж ситуацію, як виникла в Америці зараз, коли раптом наш величезний партнер став, ну, не партнером, <laughs> скажімо так, або не таким близьким партнером. В Канаді є і позиція, і, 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 і влада, і, і суспільство загалом дуже підтримує Україну. Що зміниться в тому, що зараз Канада вибудовує всю свою, всю повністю політику торговельну, економічну і військову в стосунках з Америкою. Наприклад, там вся більшість нафти канадської йде, не більшість, а дев'яносто п'ять відсотків нафти канадської йде в Америку. Зараз вони активно намагаються це змінювати, шукати інших партнерів, в тому числі зближуватися з Європою. І це для, мабуть, України добре, тому що ми як частина Європи, як майбутній член Європейського Союзу, як майбутній член НАТО, зможемо, скажімо, з Канадою з того боку, та навіть були розмови, коли Трамп оголосив про те, що він хоче анексувати Канаду, то в Канаді так напівжартома, але лише напівжартома, заговорили про те, що може треба Канаді стати членом Європейського Союзу, що ніби як не дуже очікуваний крок, але в принципі це теоретично це можливо. Ось, тому е, зараз Канада дуже активно шукає партнерів, так кажемо, з океану, в першу чергу.
Продовжуючи тему відносин між Канадою і Сполученими Штатами Америки, мита, які були анонсовані, повідомляє Reuters, з вівторка вони мали би набути чинності, двадцять п'ять відсотків мита на товари, власне, зокрема з Канади. І крім того, сьогодні вночі Reuters повідомили і про ще додаткові мита на пиломатеріали, посилаючись на радника Білого дому. Які зараз очікування в Канаді? Та чи є якісь кроки, не знаю, можливо, пишуть про якісь перемовини, аби ці мита відтермінувати введення в дію?
Е, Канада дуже багато робить, тому що для неї будь-які мита, а мита десь п'ятсот відсотків це, це страшні мита, це буде величезний удар по економіці. І е, Бо я кажу, сьогодні читав, наприклад, що бюджет Альберти, одної такої провінції, у них суттєво виросте, ну, вся країна буде вирости дефіцит дуже сильно. Тому вони роблять все, що можуть, аби зупинити ці тарифи, але з Трампом домовитися, ну, важко, можна йти неможливо. Зараз в Вашингтоні перебуває делегація Канади, але я думаю, вона вже перебуває останній місяць. І країна дуже, Канада дуже готується до ем, відбиття, скажімо, цього удару, і сподівається, що не доведеться цього робити, як минулого місяця. Ем, але е, очікування погані. Очікування такі, що не знаю, чи це але якісь тарифи точно будуть на певні категорії товарів, і вони відповідно триватимуть роками. Це не справа одного дня, це справа місяців, років. Саме тому важливі контакти з іншими країнами, з іншими регіонами.
Скажіть, що може зробити Канада для того, щоб якось тримати ось цей удар? І, зокрема, видання сі бі сі писало про те, що двадцять сьомого, писало двадцять сьомого лютого про те, що прем'єр-міністр Канади Джастін Трюдо заявив, що країна готується таки до, до цих мит. Що про це зараз говорять в Канаді? Які заходи можуть бути?
Ну, це тема номер один, не, не Україна, а саме ці тарифи. І от буквально в четвер пройшли вибори провінції Онтаріо, це найбільша канадська провінція, найбільш населена, най, е, найбільш економічно потужна. І е, прем'єром цієї провінції перебрали Дага Форда. Вся його виборча кампанія була власне тому, що я людина, яка зможе найкраще протистояти Трампу. І е, також цього тижня, ну, минулого в Україні, відбулися дебати серед майбутніх лідерів ліберальної партії, і половина цих дебатів була про те, хто з них чотирьох зможе краще протистояти Трампу. Наприклад, Христя Фріланд пишається тим, що Трамп дуже не любить, і каже, бачите, як я з ним раніше боролася, і те саме буде робити зараз. Е, тому зараз все політичне обговорення в Канаді крутиться навколо того, як Трамп протистояти і хто йому зможе найкраще протистояти. Е, єдине, що ніхто не знає, як саме зробити, але всі дуже хочуть якось <laughs> зупинити це безглуздя.
Ми вам дуже дякуємо, що долучились до нашого ефіру. Нагадаю, що з нами Максим Наливайко, власний кореспондент Укрінформу у Канаді, і говорили ми про ситуацію, що відбувається зараз у Канаді.